Сьогодні у Женеві зустрілися делегації України та США, щоб обговорити мирний план для завершення війни Росії проти України. Держсекретар Рубіо заявив, що ця зустріч стала найпродуктивнішою у всьому процесі. Згодом до делегацій долучилися європейські партнери. Як ми розповідали раніше, серед вимог, які днями представили США, відмова від територій, скорочення армії і відмова від вступу до НАТО. На ці пункти відреагували європейські лідери. Їх заяви ми зібрали у цьому відео.
Зараз завдання полягає в тому, щоб використати план на 28 пунктів, представлений урядом США, як основу для розробки документа, прийнятного для всіх сторін, який буде прийнятний для України та використаний у переговорах з Росією. Я зробив ще одну пропозицію, я не вдаватимуся в подробиці, оскільки зараз це питання обговорюється в Женеві. Я залишаюся послідовним. Так, я не хочу бути песимістичним. Але на цей час я ще не переконаний, що рішення, якого бажає президент Трамп, буде досягнуто в найближчі кілька днів. Сьогодні неділя. План президента Трампа полягає в тому, щоб дійти висновку в четвер. Ми ще дуже далекі від цього. Це не означає, що його повністю неможливо досягти, але я скептично ставлюся до того, чи можливий такий результат, враховуючи нинішні розбіжності. Але нам доведеться почекати і подивитися. Що стосується України, то від нас, Німеччини, також є чіткий сигнал Китаю. Китай є однією з найвпливовіших, можливо, найвпливовішою країною стосовно Росії. І, звичайно, цю силу також потрібно використовувати, щоб зробити все можливе для припинення війни. Я також розглядаю цю розмову як подальшу підготовку до мого візиту до Китаю наступного року, який вже підтверджено, але час ще потребує уточнення. Однак він точно відбудеться в перші кілька тижнів наступного року, і я йду на переговори з великими очікуваннями. Китай є важливим торговельним партнером для Німеччини. Китай є важливою стабілізуючою силою у світі. Він має великий вплив не лише в регіоні, але й далеко за його межами, зокрема на те, що ми бачимо на горизонті як, так би мовити, глобальний порядок. І я хочу однозначно погодитися: Китай може впливати на Росію. І за нашою спільною оцінкою цей вплив цілком може бути більшим. Мушу сказати, що мене сьогодні і вчора тут справді вразило, і що я вважаю досить захопливим, так це те, що ми бачимо, що світ зараз переживає перебудову, і що тут формуються нові зв'язки, і що Сполучені Штати Америки відіграли досить незначну роль. Але я не думаю, що це було гарне рішення з боку американського уряду не бути присутніми. Зрештою, в американському уряді повинні були б це розуміти.
В американському плані, як ви вже знаєте, є деякі пункти, які безумовно потребують обговорення: питання територій, питання фінансування реконструкції, питання української армії.
Dire che ovviamente il piano è una fase di discussione per arrivare a una pace giusta e duratura, soprattutto una discussione che è quella che stiamo, diciamo, tavolando.
Є також багато пунктів, які я вважаю особливо позитивними, зокрема щодо питання гарантій безпеки, де чорним по білому зазначено пряму участь Сполучених Штатів.
Ci sono nel piano americano, come già sapete, alcuni punti che sicuramente devono essere oggetto di discussione, la questione dei territori, la questione per la ricostruzione, la questione dell'esercito ucraino.
Але я думаю, що можна провести позитивну роботу, і ми всі, безумовно, прагнемо розробити документ або пропозицію, яка буде максимально наближена до наших побажань мати незалежну та суверенну Україну та безпеку для Європи.
Ci sono anche molti punti che io considero particolarmente positivi, in tema soprattutto di garanzia di sicurezza, dove c'è messo nero su bianco il coinvolgimento diretto anche degli Stati Uniti.
Ми всі поділяємо те, що хочемо миру в Україні, і я думаю, що це було б добре, аби ми обговорили це під час телефонної розмови з президентом Трампом, щоб побачити, чи можемо ми досягти хоча б тимчасового припинення вогню, зокрема, що стосується стратегічної інфраструктури, яку росіяни продовжують бомбардувати, абсолютно без розбору.
Ma penso che si possa fare un lavoro positivo e siamo sicuramente tutti impegnati per arrivare a un documento, a una proposta che possa essere il più possibile vicina ai desiderata non tanto nostri, insomma, ma a quello che serve per avere pace, per avere una Ucraina indipendente e sovrana e per avere sicurezza anche.
Дивімося правді в очі. Ми всі демонструємо добру волю з самого початку, крім росіян, які не зробили крок вперед з самого початку.
Tutti condividiamo una pace in Ucraina.
Про це казав кілька разів навіть президент Сполучених Штатів, що росіяни також повинні показати.
Io penso che sarebbe per una buona cosa, dicevamo in una telefonata del Presidente Trump,
Вони повинні дати якісь конкретні сигнали, що вони дійсно хочуть досягти миру, тому що всі інші
ottenere un cessate il fuoco temporaneo sulle infrastrutture strategiche che i russi continuano a bombardare in maniera totalmente indiscriminata, anche perché, parliamoci chiaro, tutti stanno dimostrando dall'inizio la nostra salvo uno, che sono i russi, che non hanno fatto un passo in avanti dall'inizio, ma questo io l'ho detto varie volte anche al Presidente degli Stati Uniti,
– американці, українці, європейці, турки – всі вони виконують свою частину зобов'язань, крім росіян. І тут так, у цьому випадку я думаю, і я постійно кажу своїм співрозмовникам, що перед обличчям цього небажання тиск потрібно посилити, щоб досягти готовності. Я давно думаю, що Путін, по суті, не має реального бажання припинити війну найближчим часом.
fanno dare qualche segnale concreto di volere effettivamente arrivare alla pace, perché tutti gli altri, americani, ucraini, europei, tutti gli altri stanno turchi, tutti quanti stanno facendo la loro parte, salvo.
Я думаю, що це все блеф Путіна. Безумовно, найкращий спосіб побачити це – зробити серйозну пропозицію і подивитися, хто за, а хто ні.
Я поважаю та визнаю зусилля адміністрації США, та разом з тим я вважаю, що цей план, ця мирна пропозиція, потребує ретельного перегляду.
Respetando y reconociendo el esfuerzo que hace la administración estadounidense, creo que plan, esta propuesta de paz, tiene que ser revisada en profundidad, sobre todo para que los europeos
Перш за все для того, щоб європейці та українці могли відчувати себе представленими та будувати справедливий і тривалий мир, якого українці логічно заслуговують і потребують.
representados y podamos construir esa paz duradera que lógicamente y necesita los como necesita también Europa.
І, звичайно, Європа також.
Creo que es muy importante también las conversaciones que se están produciendo ahora en Ginebra no solamente están varios países de la coalición de voluntarios, España forma parte, sino también instituciones comunitarias.
Я вважаю, що переговори, які зараз відбуваються в Женеві, також дуже важливі, оскільки в них беруть участь не лише кілька країн з коаліції охочих, членом якої є Іспанія, а й інституції ЄС. Я переконаний, що ми обговорюємо не лише сьогодення та майбутнє України, а й щось набагато важливіше, а саме європейську архітектуру безпеки.
Creo no solamente el presente y el futuro de Ucrania, de algo mucho más relevante, y es de seguridad.
We have agreed on the main elements necessary for a just and lasting peace and Ukraine's sovereignty.
Ми домовилися про всі основні пункти, необхідні для справедливого та міцного миру та суверенітету України.
And let me highlight three of them.
І дозвольте мені виділити три з них.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою.
По-друге, як для суверенної держави не може бути обмежень щодо Збройних сил України, бо це зробить країну вразливою до майбутніх нападів і тим самим підриватиме європейську безпеку.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
По-третє, центральна роль Європейського Союзу у забезпеченні миру для України має бути повністю забезпечена.
Third, the centrality of the European Union in securing peace for Ukraine must be fully reflected.
Україна повинна мати свободу та суверенне право обирати свою власну долю.
Ukraine must have the freedom and sovereign right to choose its own destiny. They have chosen a European destiny.
Вони обрали європейську долю. Це починається з відбудови країни, її інтеграції в наш єдиний ринок та нашу оборонно-промислову базу, і, зрештою, приєднання до нашого Союзу.
It starts with the country's reconstruction, its integration into our single market and our defense industrial base, and ultimately joining our union.
У будь-якому разі, я все ще вважаю, що США відіграють ключову роль у мирному процесі.
Bet kuriuo atveju aš ir toliau lieku prie savo nuomonės, kad Jungtinių Amerikos Valstijų vaidmuo taikos procese yra kertinis.
Ніхто інший не може досягти миру в Україні так, як США.
Niekas kitas negali
Як чітко заявив президент Зеленський, ми точно ніколи не дозволимо собі втратити нашого ключового партнера – Сполучені Штати Америки.
savo pastangomis pasiekti taikos Ukrainoje nei Jungtinių Amerikos Valstijos, bet kartu su sąjungininkais. Ir už tai aš pasisakau, kad šis planas, kuris apima taip pat ir Europos dėmenį, netgi yra paminėtos kai kurios konkrečios šalys, kaip antai Lenkija.
Однак ми не можемо погодитися на план у запропонованому вигляді, оскільки він суперечить фундаментальному принципу, який ми обговорювали – територіальна цілісність, суверенітет і повага до статуту ООН.
Na, jis negali būti svarstomas be Ukrainos ir jis negali būti svarstomas be Europos.
Європа має стільки влади та переговорної позиції, скільки потрібно.
Viena vertus, ką prezidentas Zelenskis labai akivaizdžiai sako, mes tikrai niekada neleisime sau prarasti pagrindinio partnerio Jungtinių Amerikos Valstijų.
Саме тому я завжди виступаю за те, щоб Європа відігравала більш активну роль. У цьому випадку самій Україні, ймовірно, бракувало часу та знайомства з цим планом.
Tačiau su tuo planu, koks buvo pasiūlytas, mes sutikti taip pat negalime, kadangi jisai, na, prieštarauja tam pagrindiniam principui, apie kurį kalbėjome – teritorinis integralumas, suverenitetas ir pagarba kiek Europa pasiima galios ir derybinių pozicijų, tiek ji Todėl.
Президент Зеленський детально розповів нам про те, як цей план виник. Одним з небагатьох позитивних елементів є саме перспектива членства України в Європейському Союзі. Вона була збережена, що дуже важливо, але цього точно недостатньо.